Всім привіт! Мене звати Каріна і я вітаю вас на своєму каналі. Судячи з назви, ви зрозуміли, що це відео про наш переїзд. Переїжджаємо ми з однієї квартири на іншу в місті Дніпро. Хто вперше на моєму каналі, давайте швиденько познайомимось. Мене звати Каріна, мені вже двадцять дев'ять років, я проживаю в місті Дніпро зі своїм чоловіком і зараз ми очікуємо на дитинку. Тож в сьогоднішньому відео я розповім, чому ми переїжджали, покажу на нашу стару квартиру, розповім трохи про неї, покажу процес переїзду, як довго ми шукали цю квартиру, як ми переїжджали. Ну і, звичайно, покажу в кінці кінців румтур нашої нової квартири. Величезний плюс цієї квартири – це сонце, це те, що вона світла, тому я можу знімати будь-коли, коли мені захочеться, і це дуже-дуже круто. Тож давайте почнемо з того, чому ми переїхали. Взагалі, рік тому ми переїхали із Запоріжжя в Дніпро, і квартиру в Дніпрі ми шукали онлайн. Знайшли її буквально за півгодини. Рієлтор одразу скинула мені варіант квартири. В мене були деякі параметри, що я хотіла бачити в, в тій квартирі. Мені хотілося, щоб вона була десь в центрі, світлими стінами, так, щоб вона була гарною, з двома кімнатами. Ну і, напевно, це все. Тому ми, в принципі, отримали все, що ми хотіли. Вона справді була в самому центрі Дніпра. Тобто ти виходиш, і там одразу все таки дуже гарне, там неймовірно класно гуляти. Вона була вся біла, з білими стінами, ви побачите. Але в ній був величезний мінус. Вона була на першому поверсі, вона була дуже темною. Я про це взагалі не подумала, що окей, в, в ній будуть білі стіни, але що, що стосується світла, там його взагалі не було ніколи. Також вона була дуже сирою, вона була дуже холодною. В ній комфортно було тільки влітку, бо ти міг навіть кофту носити влітку, <laughs> там не, не жарко. Головніший мінус цієї квартири був, це, звичайно, вологість, і там була пліснява. Пліснява була повсюду. В нас просто о, стіни були, покривалися зеленню. І так як зараз ми ще очікуємо на дитинку, то, звичайно, ну, це неможливо так жити із дитинкою в таких умовах. Плюс там дуже холодні поли, а ми розуміємо, що дитинка потім буде повзати е- і так далі. Тому хотілося знайти щось краще, щось тепліше, щось світліше. І ми її все ж таки знайшли.
Наші пошуки взагалі тривали десь півроку, напевно. І це дійсно було дуже складно. Зараз ринок, по-перше, дуже вирос в ціні. Ми живемо в квартирі а, меншій, але платимо на чотири тисячі гривень більше, хоча а, вона ще і не в такому центрі, як була та квартира. Щодо цієї квартири, в ній також є свої плюси і свої мінуси. Вон, як я казала, вона надзвичайно світла. Зараз ми на п'ятому поверсі. Я ніколи не жила так високо. Я просто бачу у вікні пташок. Я прокидаюся і бачу, як встає сонечко. Ну, це просто така романтика. Тепер замість того, щоб дивитися якісь серіали, я просто дивлюсь у вікно. І це неймовірно.
Наша
Минула квартира, з якої ми з'їжджаємо. Це наша зала була така величезна.
А обувь
Тут, звичайно, все було величезне, просто неймовірно. Ось такий у нас був балкон. Тут я знімала реклами, <laughs> бо в квартирі мало було світла. Ось тут стояло моє дзеркало. Ось тут був такий величезний телевізор. Я для влогу знімаю.
Добре, знімай.
<laughs> Ку-ку! Ти приїжджаєш, ти приїжджаєш! Ура! Ура!
Мені здається, переїздимо ми
Наша спальня. Перший етаж, тому ми закривались отак от. Ми, <laughs> мені всі казали привіт.
Молодой, я так понял, наши документы уже у тебя в машине, да?
Такий був.
Да.
Біленька така була спальня.
Все, давайте, я уже... У меня еще в машине место есть.
Який в мене був вид з вікна на шини,
Чего это не складываете?
на бомжів.
Прощайте, бомжи.
Да. Ось наша кухонька була така велика. Все. Там ванна і коридор.
Коротше, всі там щось таскають, а я лежу.
Да, никто туда второй раз не собирается ехать.
А я в цей час лежу, бо в мене тонус. Ой, тонус. Коротше, дівчата вагітні, не приїжджайте на, на третьому триместрі. Це дуже-дуже складно. Фух, я два дні просто збирала речі і, коротше, дорвалась, що в мене і судоми постійні на ногах, і тонус матки. Не знаю, коли пройде, ніколи в мене такого не було. Сьогодні, ну, десь вчора ввечері почалось. І до сих пір триває такий кам'яний живіт. Коротше, ми тут знову приїхали, всі щось роблять. Гляньте, скільки там.
Одна ти кайфуєш, нічого не робиш.
А мені можна. <laughs> А мені купили черешню. <laughs>
Дурень черешню, да?
Так. <laughs> Ми на свої справи. Всім привіт! Ну що, як і обіцяла, робимо румтур. Я на домашньому, тому виглядаю ось так. <laughs> Тож, давайте починати. Це наш коридор. Тут нас оберігає така мадам. Ось. Це ми вже купили ліжечко, комод. Поки що <laughs> воно стоїть ось тут. Тож, можемо проходити далі. З коридору одразу ми бачимо нашу спальню. У спальні величезне вікно, тут дуже світло, тут особливо вранці. Це мій пес, мій пес, моя, моя солодусечка любима. Ось такий в нас тут така шафа велика. О, <laughs> це просто топчик. Нас дуже бісила ця стеля з хмарками, але ну, нехай буде. Ось там мої книжки, не всі, е, фото, там мої прибамбаси, е, якими я користуюсь кожен вечір. Намазую свій пуз, там для ніг, для рук, для тіла і така штука для носику. А це наша фотосесія зі, з, із весілля. Ось. Е, Це іграшка, з якою я обіймаюсь кожну ніч. <laughs> Ось, і, в принципі, це все. Я працювала тільки що, тому там лежить ноут, мій записничок, щоденничок. Хто ще не знає, я працюю вчителем англійської мови. Ось. І в нас вікна виходять на, е, у двір. Тож, ідемо далі. Це також від кроватки, комодика чи щось таке. Йдемо далі. Це ось ця жирафа, яка мене дуже сильно бісить, яку я буду змінювати. Поки не вирішила, як, чи я її відкріплю. Вона просто кріпиться тут на клей. І її неймовірно. <laughs> Це просто відривати з... <laughs> зі стіною. Мені трохи страшно. Або замальовувати, а я дав... далеко не художниця, тому поки що не знаю. Коротше, ось наша вітальня. Це Джеріка диван, <laughs> це наш диван, все розкладається. І крісло, і ось місце моєї роботи, де я зазвичай роблю всі свої кадри і так далі. Ось у мене новий штатив, моя лампа, все таке інше. Тут дуже гарне світло і дуже прикольно, коротше, все видно. І ось, йдемо далі. Так, балкон я вам показувати не буду, там купа хламу, але в нас великий балкон ще є. Владу дуже подобається ця штука через те, що там висять бокали, і в нього є набір бармена. <laughs> Ось, отака світла, гарна, велика е, кухня. Вона мені теж також дуже подобається, дуже гарний вид з вікна, особливо вночі. Ось наші ручки, які ми робили в тому влозі, хто дивився. Так, ну, в принципі, тут все. І можемо йти до ванної кімнати. Сорі, якщо що, може бути не чисто. Е, ось це ми вже сюди купили. Багато чого ще треба переробляти. Е, ось класні дуже продукти від Rituals. Боже, чого воно не наводиться? Ось, так. Ну, в принципі, мені дуже подобається, що тут є такий стенд, тому що зараз в мене все в одному місці. Тобто, усі мої прикраси, моя там косметика, те, то, чим я користуюсь кожного дня. Класна нова розчіска.
Мені подружка подарувала. Ось тут, тобто все. Так, і там для волосся все, що мені потрібно. Так, це всі браш, різні там плойки, бігуді і так далі. Тут ще купа шаф різних. Ось, тому дуже-дуже прикольно. Ще класно, що тут ось таке є світло. Тому дуже прикольно фарбуватись. Навіть можна щось знімати. Дуже грязне, тому не будемо <laughs> сильно показувати. Ну що, в принципі, це все, що я хотіла вам показати. Наш переїзд, як він є, він, звичайно, ще не дороблений, бо я, звичайно, ще не можу дуже багато робити через свій пузінь. В нас почався восьмий місяць. Як ви можете почути, мені навіть ходити важко. Не те, що там переїжджати, щось прибирати чи щось таке. Добре, що в мене є ще матуся, яка мені зараз допомагає, коли приїжджає. Тому поступово будемо все змінювати. Пишіть, як вам, як вам румтур, як вам наша нова квартирка. Ну що, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Муа!